Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Прогноз на тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше січня. Загальний фон, сильна сторона, слабка, позитив, негатив, підсумок і порада. Як би добре не було, якщо хтось, можливо, знаходиться в колі рідних та близьких людей, спілкування з друзями, як би добре не було, але ви розумієте, що потрібно рухатись далі. Реалізовувати, реалізовувати, відстоювати власні життєві пріоритети. Щоб досягнути певних результатів, ви повинні виходити з праздності. Ніхто не говорить про те, що не потрібно приділяти час родині, рідним, наповнюватись емоційно. Ні. Цього потребує кожний, і це емоційне наповнення дає енергетичне наповнення, натхнення, рухатись, діяти. Ну і загалом спілкування, взаємодія з рідними та близькими людьми – це саме та підтримка, це саме той позитив, який дає сили, який дає натхнення рухатись, діяти, здобувати. Якщо це з точки зору позитивного наповнення. Але загалом плани, цілі не будуть досягнуті, якщо ви будете залишатись в даних енергіях. Тому й говориться, що потрібно рухатись зовсім в іншому напрямку, не потрібно залишатись саме в праздності життєвій. Свято є місце в вашому житті, не на довгий час. Тому загалом все ж таки хтось зрозуміє на сто відсотків в даний період з п'ятнадцятого по двадцять перше січня, що потрібно рухатись зовсім в іншому напрямку. Потрібно вивчатись, навчати, отримувати знання, продовжувати навчання, відстоювати власні кордони і пріоритети. Якщо є цілі, є плани, то потрібно їх реалізовувати, а не залишатись в праздності. Хтось прийме рішення остаточне, яким шляхом далі буде рухатись, в чому буде реалізовуватись і чого буде досягати. Хтось сконцентрується, якщо до цього не робив вибору, то зробить вибір, але піде, вже почне рух стосовно власної реалізації, стосовно реалізації тих планів, які має, стосовно пропозицій, які отримував, але не давав згоди, стосовно тих рішень, які потрібно було приймати, але не вирішував.
Це загальний фон даного періоду. Сильна сторона, а будете працювати. Тому що розумієте, що далі зволікати сенсу немає. Щоб досягнути того, чого ви бажаєте, потрібно працювати, і ви будете працювати. Вкладатись, працювати, ну, це сильна сторона даного періоду. Тобто, конкретно ви досягнете того, чого бажаєте, якщо будете працювати. Слабка сторона. Ви ресурсна людина. Але ви знаходитесь в зоні комфорту, в певній стабільності. І вважаєте, що по тим досягненням, які ви маєте, ви варті цього саме. Але зрозумійте, що по справедливості ви отримаєте більше значних результатів, якщо будете діяти. Зона комфорту, стабільність, ну це добре, але потрібно рухатись, діяти і досягати, і розвиватись. Ви це добре знаєте. Хто як не ви? Якщо ви не прикладете зусиль, якщо ви не здобудете знання, якщо ви не забажаєте рухатись, діяти, ну вам ніхто не надасть саме того, чого ви бажаєте в своєму житті. Воно само не прийде в ваше життя. Лише приклавши зусилля, лише задіявши власні ресурси, ви творець, ви маг в своєму житті. Ви людина, ви повинні повірити в себе. Слабка сторона – це коли ви не вірите в себе і залишаєтеся там, там, де ви є, з тим, що ви маєте. Ви можете більше, от повірте в себе. І це по справедливості вищі сили вам говорять. Позитив. Незважаючи на те, що б не відбувалося за вашою спиною, а ви розумієте, я вам скажу, що не розумієте, зрозумієте, що є конкуренти або ті, які не вважають, що ви досягнули того, чого прагнете, є люди навколо вас. В когось достатньо значна кількість тих недоброзичливих, які прагнуть закрити вам шляхи і не дати можливості досягнути того, чого ви прагнете. Але незважаючи на, можливо, негатив, який буде йти від людей, або що б не відбувалося за вашою спиною, ви повинні знаходитися в балансі. І ви повинні чітко для себе визначити, в якому напрямку ви рухаєтесь, і в емоційному балансі, в енергетичному наповненні, навіть, я б сказала, розслабившись стосовно того, що відбувається навколо вас, це не говорить про те, що не діють, знаходитись в бездіяльності, а це говорить, що емоційно не перевантажувати себе негативними думками або загалом не звертати на це увагу. Ви повинні сконцентруватися, і весь розклад говорить про це, і рухатись до цілі, активно діючи, активно проявляючи, йти в нове починання. Шлях.
Негатив. Ну, негатив – це страх, невизначеність, невпевненість. Головна біль тільки від того, що ви не впевнені, боїтеся, що не досягнете, не подолаєте, не реалізуєте, не отримаєте. Загалом це невпевненість. Можливо, ви й до цього моменту того й не досягли значніших результатів, тому що не вірите в себе як в людину ресурсну, не вірите в те, що досягнете власною працею. У вас є ресурс, у вас ви трудолюбива людина. І ви знаєте, чого ви бажаєте і можете цього досягти. Але невпевненість, страх – це вас зупиняє. До цього моменту, якщо ви маєте певний рівень, то це не говорить про саме цей потенціал. Той потенціал, який наявний, ні, він у вас більш ресурсний. Але ви не впевнені в власній ресурсності, ви не впевнені в власній силі, в собі не впевнені, в тому, що ви можете більше. Потрібно лише сконцентруватися на цьому. Рухатись до нових берегів. Ніхто вам не забороняє спілкуватися, взаємодіяти. Просто ви повинні сконцентрованим бути на власній реалізації, на тому, щоб досягнути того, чого ви бажаєте, те, про що ви мрієте, те, чого ви давно вже сподівались досягнути, те, про що думаєте. Отримуйте знання, аналізуйте, ставте цілі, рухайтесь, і ви здобудете. Долайте. Саме головне, в когось тут значний вплив на вас мають страхи і невпевненість. Ви повинні подолати. Не потрібно зупиняти самого себе і бути за ширмою невпевненості, задовольняючись лише тією зоною комфорту, в якій ви знаходитесь. Цього не потрібно робити. Виходьте з жертви. Зцілюйте, гармонізуйте і рухайтеся, активно дійте. Це порада від вищих сил. Не тримайте себе. Не будьте жертвою власної невпевненості. Період з п'ятнадцятого по двадцять перше відкриті шляхи. Рухайтесь, дійте. У вас достатньо внутрішньої сили, ресурсів, енергії для того, щоб досягнути того, чого ви бажаєте. Ну, можливо, потрібно отримати інформацію, знання. Але те, що ви, подолавши внутрішню невпевненість, страх, емоційну нестабільність, зможете досягнути, просто повірте в себе. І ви досягнете того, чого бажаєте. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.